Христос Воскрес! Сьогодні розважимо на дуже важливу тему шостої Божої заповіді «Не чини перелюбу». Тобто назвемо цю тему «Що таке перелюб?». На цю тему дуже багато дискусій в християнському світі. Чому багато дискусій в християнському світі? А тому, що диявол заліз в християнський світ і через шосту Божу заповідь побудував драбину до пекла. Через шосту Божу заповідь не чини перелюбу. Як ви вже знаєте, що я греко-католик і буду говорити і імені греко-католицької католицької церкви. Так, буду критикувати греко-католицьку і католицьку церкву. І це буде справедливо, бо критика виправляє людину. Критика виправляє і Папа Римського, кардиналів, єпископів, священиків, монаший чин і всі християнські спільноти католицької церкви. Скажете, хто ти такий, щоб критикувати Христову католицьку церкву і ієрархію Христової католицької церкви? Хто я такий, зрозуміє кожен християнин, який народився наново з Божого Духа. Бо сказав Христос, кожен, хто не народиться з Божого Духа, Царство Небесне не війде. Я критикую фальшивих християн греко-католицькій католицькій церкві і фальшиві християни у греко-католицькій католицькій церкві будуть і мене критикувати. І тут я скажу по Божій мудрості: хто має вуха, най слухає, хто має мудрість, най розуміє, хто не має мудрості, най Бога просить, Бог дає і не докоряє. І ця Божа мудрість відноситься до всіх християн. Ми почали тему шостої Божої заповіді «Не чини перелюбу». Тепер розважмо, звідки ростуть коріння перелюбу. Людина народжується без розуміння добра і зла. І батьки-християни, які народили дитину, мусять дитину привести до розуміння добра і зла. Тобто дитина, яка прийшла до свідомості, тобто до розуміння добра і зла, вона мусить через батьків зрозуміти, що таке добро і зло. Ті критерії в християнському світі дуже ясні і чіткі.
Батьки дитину, звісно, дають в дитячий садочок, щоб мати можливість, щоб мати більше часу для того, щоб заробити якісь гроші для утримання цієї дитини. Але добре знаємо, що в дитячому садочку цю нашу дитинку виховують вихователі. А вихователі бувають і фальшиві християни, і взагалі не християни, погані, сектанти, а то й іновірці. І як на сьогоднішній день ці безбожні вихователі виховують ваших дітей, християн. Йдеться про те, що сьогоднішні вихователі, які саме виховані в безбожному дусі, в сексуальному дусі, тобто в диявольському, але вони вважають себе християнами, членами Христової Церкви, вважають, що дітей потрібно виховувати в сексуальному дусі садіка дитячого, тобто ще тоді, коли діти не прийшли до розуміння добра і зла. Звісно, що практикуючі християни скажуть, що це є бред людини, яка має нездорову віру, людини, яка не розуміє добра і зла, тобто шизофреніка, психічно хворої людини і духовної хворої людини. Але на сьогоднішній день таким духовно хворим людям, які не мають нездорову віру, прокладена зелена дорога в суспільстві через натхненням Злого Духа. А причина в чому? Що сьогодні суспільство, всі ніби здоровлю мислячі люди вважають, що людина, яка живе в християнському шлюбі, мусить мати на боці любовника. Тобто модно сьогодні мати любовника поза шлюбом, поза чоловіком, так само і чоловіки поза жінкою. Бо тому, що на сьогоднішній день це модно. Жінка або чоловік в християнському шлюбі надоїдає одне одному, тому шукають сексуальне задоволення поза шлюбом, тайно, тайно перед людьми, але явно перед Богом, бо нічого не сховається від Бога. Тепер розважмо, звідки в нашому суспільстві взялися всі ці сексуальні збочення.
Тобто ті всякі содомські грішники, лесбіянки і усякого роду сексуальні збочинці. Навіть атеїстам я зараз дам аргумент їхньої глупоти в сексуальному розумінні. Атеїсти вважають, що людина має походження від мавпи. Тобто еволюція, тобто Дарвін там всякий дурниць наговорив, і атеїсти приймають людину не від Бога, а від мавпи. Тепер розважмо, чи мавпи бувають содомськими грішниками, чи мавпа чоловічого роду сходиться з чоловіком, чи мавпа жіночого роду сходиться з жіночим родом. Тепер як можна говорити, що людина походить від мавпи? Адже мавпа в сенсі сексуальному розумінні вище стоїть від безбожної людини, людини, яка поповнює содомські гріхи. Так зрозумійте, атеїсти, що ви не походите від мавпи, ви походите від диявола, який вам нав'язав содомський гріх, тобто гріх, який веде до пекла. Ви впали нижче тваринного рівня, а нижче тваринного рівня може бути тільки диявольський світ, тобто пекольний світ. А тепер звернемося до тих християн, які противляться цьому безбожному вихованню в садочку ваших дітей. Так, це безбожне виховання, бо діти ще не розуміють добра і зла, а вже мають зрозуміти, що таке секс, тобто звідки беруться діти, яким способом. Ті речі я знаю, я ходив до школи, і кожен з вас, батьків, ходив до школи, і нас починали вчити про народження дітей в старших класах по біології. Але повернемося назад. Коли людина зрозуміла, як народжувати дітей. Чи Адам і Єва не розуміли, як народжувати дітей? До гріха Бог сказав Адаму і Єві: множтеся і упорядковуйте землю. Тобто до гріха людина мала розмножуватися не таким способом, як після гріха. Після гріха Бог сказав до Єви: в болях будеш народжувати своїх дітей і буде тебе тягнути до чоловіка. І цей спосіб розмноження людини був заложений в генетичному коді людини.
Правда, в тому генетичному коді людини, який людина сама змінила через гріх. І людині не треба було розказувати, як народжувати дитину. Людина, яка доходила до статевої зрілості, сама на генетичному коді розуміла, як розмножуватися. І не було тоді шкільної програми, яка б вчила людину розмноження. Але тут, звісно, вмішався сатана, який хоче через сексуальний гріх, через сексуальну пристрасть людину завести до пекла. Тобто сатана знімає обмеження, яке поставив Бог. Бог дає людині зрозуміти, коли вона дійшла до зрозуміння добра і зла, як далі себе вести. Тобто приходить людина до статевої зрілості, і вона з Божої волі розуміє, як розмножуватися. Звісно, що батьки над цим працюють в Божому дусі, бо батьки практикуючі християни, і тут проблем між батьками і дітьми немає. Але якщо батьки безбожники, самі сексуальні збочинці, звісно ж, вони будуть то вчити і дітей, і будуть бажати, щоб дітей вчили ще в дитячому садочку сексуальне збочення. Тому звертаюся до практикуючих християн, греко-католиків, католиків, щоб не дозволяли у дияволу ще в садочках виховувати ваших дітей в сексуальності, бо це веде ваших дітей до сексуальних збочень. Як ви вважаєте, звідки сьогодні багатьох хлопців виникає бажання стати дівчатами, а багатьох дівчат виникає бажання стати хлопцем, бо вони себе вважають за природою навпаки. Колись такого не було, правда? Зараз чомусь таке сталося в нашому суспільстві. І це вважає наше суспільство нормальним явищем, нормальною мораллю. А звідки це взялося? Від злого духа. Як злий дух навіює дітям такі речі, то я вам скажу, це є через безбожних батьків, тому що такі діти, збочинці, стають батьками і своїх дітей виховують в такому збоченні. Тобто гріхи батьків падають на дітей, і діти стають заручниками батьківських гріхів. Тобто йде кара по сьоме покоління.
І тоді кажуть, чому воно таке покоління за поколінням безбожне? Хтось дав початок тій безбожності. Якісь батьки, прабатьки, діди, баби дали початок безбожності тій сім'ї. І по сьоме покоління ця безбожність буде прогресувати. Візьмімо такий приклад. Ніби нічого не значущий. А цей приклад дав початок усяким дитячим сексуальним збоченням. А це сучасна мода. Тобто жінка почала одягатися одяг чоловіка. Штани, які сьогодні дуже модні. І батьки, які прийняли ту моду, обов'язково ту моду прищепили дітям. І діти вже мають ходити в штанах, діти мають ходити або в коротких спідничках, або напівголі. Це мода, це престижно, діти сьогодні такі дуже круті. Батьки, які народилися наново з Божого Духа, ніколи дітей не будуть одягати по сучасній моді, а по християнській моді, християнському дусі. І тоді, відповідно, звісно, що такі батьки і дітей будуть виховувати в християнському дусі. І вони не будуть давати дітей в такі садочки, де виховують дітей в сексуальному дусі, безбожному дусі. Батьки, практикуючі християни, ніколи дитину не випустять за поріг, в садик чи до школи, де б то не було, в поганському дусі, а в Божому дусі. Тобто фундамент буде на Христі. І діти, щоб не почули навіть в садіку чи в школі, вони ніколи цього приймати не будуть, бо скажуть, тато мене так не вчив, мама мене так не вчила. І я буду слухати батька і матір, і не буду слухати тих вихователів безбожних, а їх зараз багато. І тому не жалійтеся, що ваших дітей вчуть в безбожному дусі. Ви маєте дати початок дитині християнського виховання, і діти мають стояти на фундаменті Христа, який буде непохитний, ніхто не може розбити того християнського фундаменту, тобто Ісуса Христа ніхто не може вирвати з серця і душі дитини вашої. І така дитина має запевнення спасіння. На початку я сказав про критику церковних діячів, тобто церковну ієрархію. В чому заключається критика? В тому всьому, що церква на ті всякі збочення, каже, на цей гріх сексуальний мовчить, а в багатьох випадках ще й притакує. Тобто йдеться про вовків у овечих шкурах і наймитів, які працюють в Христовому винограднику, церкві. І тому ми маємо ще думати, кого слухати. Христос воскрес!